Ми всі стикалися
З проблемами.
Викликами.
можливостями.
Але хто ж знав?
Що те, як ми відреагуємо,
В любові
Чи ненависті?
Буде в стані.
Змінити.
те, що буде в кінці.
Хто ж знав, що саме наше життя.
буде стояти на карті.
Любов є життям усякої живої істоти в усьому всесвіті.
Віра, радість, мир і процвітання – все залежить від вибору шляху любові.
Прийміть це рішення сьогодні.
Навчіться ходити.
У цій
Божій любові.
Чи ви у сварці з кимось, чи ви легко приймаєте образу, приєднайтеся сьогодні до Глорії Коупленд та Біллі Брім під час детального дослідження Божої любові. Відкрийте, як можна жити в мирі і ділитися Божою любов'ю з людьми навколо вас.
Вітаю! Я Глорія Коупленд. Разом з нами Біллі Брім. І ми підводимо підсумок другому тижню. Тому, якщо ви пропустили якісь передачі, зайдіть в інтернет і подивіться їх.
Так.
Вам обов'язково потрібно почути це вчення. Біллі так благословила нас. Отже, Біллі, ми хочемо тебе привітати. Ми дамо тобі слово, щоб ти закінчила цю чудову тему.
Дуже дякую. Це неможливо закінчити.
Принаймні зробила те, на що в тебе вистачає часу.
Але ці місця писання ожили для мене. Незадовго перед тим, як Девід Вілкерсон відійшов до Господа, хтось надіслав мені його проповідь на Ютуб, де він взяв за основу перше послання Петра 4:7. Він назвав свою проповідь «Готуючись до кінця всього». І ми використовуємо це місце писання вже протягом 2 тижнів. 1 Петра 4:7. Але наблизився всьому кінець. Отже, будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах. Ми це розглядали.
Передусім.
Передусім, і Девід Вілкерсон особливо наголосив на цьому. Передусім, якщо це кінець всього, якщо вік незабаром зміниться, перше, що вам потрібно пам'ятати, це майте щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів.
Гаряча любов.
І ми також читали переклад Веймута. Бо любов накидає покривало на багато провин.
Добре сказано.
І брат Вілкерсон говорив про той факт, що ми повинні відпустити все те, що стоїть між нами як братами.
Любов покриває. Без сумніву.
Не тримати нічого ні проти кого. І того вечора він закликав людей до покаяння, і люди вийшли вперед для молитви, щоб відпустити те, що вони тримали проти інших. І я сподіваюся, те саме станеться і з вами. Гері Вуд, який був на небі і повернувся. У наших архівах є його радіосвідчення. І він написав книгу «Небеса – це реальне місце». Думаю, її можна знайти в інтернеті.
Гері не хотів повертатися назад з неба. Але Господь сказав йому: «Ти повинен повернутися». Він сказав: «Три речі будуть ознаками перед моїм приходом. Одна буде дух молитви, друга буде дух чудес, але ще одне буде дух відновлення».
Restoration. And the Lord called and defined it to Gary between brothers.
І Господь показав його Гері як примирення між братами, яке Бог збирався принести.
And that God was going to bring it about that like someone would cross your path and you would have the opportunity to forgive them, remind you you needed to do that.
Наприклад, хтось з'явиться на вашій стежці, і у вас буде можливість пробачити цій людині. І це нагадає вам, що вам потрібно було це зробити.
So above everything else, have fervent love in your heart, one among yourselves, one for another.
Отже, передусім майте щиру любов один до одного. І сьогодні я буду говорити про божественну любов і про те, як я навчилася ходити в цій любові.
And so today I'm going to talk to you about divine love and how I learned to walk in love. Now, you've probably heard this before, and it's on that CD in great detail.
Можливо, ви вже чули цю історію раніше, я розповідала про неї.
But I remember it so because I remember I was a born-again Christian who didn't walk in love.
Але я дуже добре пам'ятаю це, тому що я була християнкою, народженою згори, яка не ходила в любові.
And then, like overnight, I saw the light.
І всього-навсього за один вечір я побачила світло.
And I took steps then to how to walk in love.
І я почала робити кроки до того, щоб ходити в любові.
To me, the commandments weren't enough.
Для мене не було достатньо заповіді любові, простого знання того, що це заповідано.
The commandment to love, just knowing that it's commanded, somehow I just didn't walk in it.
Чомусь я не ходила в цьому.
I had to know how to do it.
Мені потрібно було знати, як це робити.
And I learned it from Kenneth E.
І я навчилася цього від Кеннета Хейгіна.
Hagin. I went to work for Kenneth E.
Я почала працювати у Кеннета Хейгіна в 1970 році.
Hagin in 1970, and I became his editor of publications.
Я була його редактором. І до 1970 року, скільки мені було у 1970-му?
Now, up until 1970, how old was I in 1970? Oh, well.
Ще дуже молода.
Very young. Yeah.
Ну так, я була молодою матір'ю, і в мене було 4 дітей.
<laughs> And I was a young mother, and I had 4 children.
Мене виховували у християнській родині, яка любила Господа, яка з обох сторін поколіннями була християнами.
And I had been brought up in a Christian home, loved the Lord, generations back on both sides, called to preach, felt that I couldn't preach.
Я була покликана проповідувати. Я відчувала, що не можу це робити.
My denomination didn't go for women preachers.
У нашій деномінації не схвалювали жінок-проповідниць.
And so then I married my husband.
І потім я вийшла заміж за свого чоловіка.
He had no idea that he was married to a woman preacher.
Він не мав зеленого поняття, що одружився з жінкою-проповідницею.
And we had our children, and I was living in Collinsville, Oklahoma.
У нас народились діти, і ми жили у Колінзвілі, штат Оклахома.
I was doing everything I knew to do for the Lord. I was the junior Sunday school teacher.
Я робила усе, що знала, слід було робити для Господа. Я викладала в молодшому класі недільної школи, у мене був дитячий хор, я була піаністкою у церкві.
I had a junior choir. I was a pianist for the church. And so someone got me up to Kenneth E.
І одна людина привела мене на служіння Кеннета Хейгіна, де я отримала хрещення в Дусі Святому, а потім почала
Hagin. I became baptized in the Holy Spirit. And then later on, I came to work.
В
працювати у нього.
I was baptized in the Holy Spirit in
якому це було році?
Я була охрещена в Дусі Святому в 1967-му, а потім через 3 роки я почала працювати у брата Хейгіна в 1970-му.
1967. And then 3 years later, I went to work for Brother Hagin in 1970. Now, I was brought up in church every time the church door opened.
І мене виховували в церкві щоразу, коли відчинялися двері церкви, в неділю вранці, в неділю ввечері, в середу ввечері я була в церкві під час весняного пробудження, осіннього пробудження, на літніх таборах завжди.
Sunday morning, Sunday night, Wednesday night, our denominational church, spring revival, fall revival, summer camps, everywhere. And I married this handsome Cherokee, voted most handsome.
І я вийшла заміж за цього вродливого юнака Черокі.
І я теж.
Yeah. I married
Так.
Я вийшла заміж за вродливого Черокі.
one too. And voted most handsome.
І ти вийшла заміж за такого.
And so I just married him.
Мого чоловіка вважали найвродливішим у нашому класі.
He was really a good man, good guy, but he didn't get born again until he was 16 years old.
Тож я вийшла за нього заміж. І насправді він був хорошим чоловіком, але він народився згори аж у 16 років.
And his father got born again in the same revival he was born again.
Його батько народився згори під час того ж самого пробудження, що і син.
Just so happened that I got born again in another town when I was a little girl, but it was the same preacher, same revivalist preacher.
А я народилася згори в іншому місці, ще коли була маленькою дівчинкою, але це був той
Справді?
And then he got born again when he was 16 years old in Pryor, Oklahoma, in one of the revivals.
самий проповідник, який приніс пробудження. Він народився згори, коли йому було 16, у місті Прейор, Оклахома, на одному з пробуджень.
And so then his father and mother, who were very good people, loved each other, had a good marriage, but they were not churchgoers.
І його батьки були дуже хорошими людьми, вони любили один одного, в них був хороший шлюб, але вони не ходили до церкви.
Now, their families had been, their parents before them, but they were not.
Батьки їхніх батьків ходили, але вони ні.
I can remember my mother-in-law, she thought Sundays were for finding antiques at the flea market and sales and estate sales, and you had to be there early or you wouldn't get them.
Я пам'ятаю, як моя свекруха вважала, що неділі призначені для того, аби шукати антикваріат на блошиних ринках, на розпродажах і продажах будинків. І туди потрібно було з'являтися рано, інакше нічого не отримаєш.
So you didn't have time for Sunday school, you better got to go there.
Так.
Таким чином, вони не ходили в недільну школу.
So Kent wasn't brought up to go to church.
Потрібно було ходити на розпродажі.
So after we got married, I just felt like that it was my duty to train him up in the way he should go.
Тому Кена не виховували ходити в церкву. Після того, як ми одружилися, я відчувала, що мій обов'язок привчити його як юнака до дороги його, якою він повинен іти.
And I kind of had one of those Mary Poppins ideas that I was practically perfect in every way.
Крім того, я, як і Мері Поппінс, уявляла, що я практично бездоганна у всіх відношеннях.
Of course, that you would be the perfect one to train him.
Ну, звичайно, що саме ти могла найкраще навчити його.
Саме так.
That's right.
Без сумніву.
And so, number one, I had to train him on tithing because I was just sure we would starve to death if we didn't tithe.
Отже, по-перше, мені потрібно було навчити його приносити десятину, бо я була переконана, якщо ми не будемо приносити десятину, ми помремо від голоду.
And I can remember teaching him about tithing, telling him about tithing, and his saying, "What?
Я пам'ятаю, як навчала його про десятину, розповідала йому, а він відповідав, що?
10% of my hard-earned money right off the top I've got to give to the church?"
Віддати в церкву 10% грошей, зароблених важкою працею? Але нарешті я домоглася свого.
Well, I finally got that done. And I would use tactics.
Я використовувала для цього спеціальну тактику.
I would cry to get my way.
Я добивалася цього сльозами.
No, And,
Мов Білі, ні.
Отак, і ти знаєш, в мене була тільки одна сестра, а в Кена був тільки один брат.
I had only one sister. Ken had only one brother. He didn't know about girls and crying.
Тож він не розумівся на дівчатах і на сльозах. І він говорив мені: «О ні, ось знову водоспади сліз».
And he would say, "Oh, no, here comes the waterworks."
І я плакала, щоб донести до нього свою істину, залежно від того, якою вона була.
And I'd cry to get my truth of him, whatever truth I wanted.
Ще один момент полягав у тому, що ми повинні були ходити у церкву кожного недільного ранку і кожного вечора у середу, і в інших випадках також.
One thing was we had to go to church every Sunday morning and every Wednesday night and all the time too. We had a little game we played.
І в нас була така гра.
He would pretend like he wasn't going to church on Sunday morning.
Він вдавав, що не збирається йти у церкву в неділю вранці, і ми обидвоє знали,
And we knew the game. We knew
Щоб ти
що це лише гра.
how it was going to turn out.
почала плакати?
And I would cry, "Oh, Ken, oh, Ken, the boys will see you, and then they won't go to church, and then their children won't go to church, and
Ми знали, чим все закінчиться, і я плакала: «О, Кене, о, Кене, хлопці побачать твій приклад, і вони теж не ходитимуть в церкву, і їхні діти не ходитимуть
Вони підуть у
they'll
в церкву.
пекло.
follow their father, and the girls might follow the mother, but the boys will probably follow the father, and no telling what will happen to them."
Вони будуть наслідувати свого батька, а дівчата, можливо, наслідуватимуть маму, але хлопці будуть наслідувати батька, і я навіть не знаю, що з ними може трапитися.
And I'd cry and cry.
І я плакала і плакала.
And then he'd start getting ready, and we'd go to church.
Після цього він починав одягатися, і ми йшли в церкву.
This was necessary.
Це був обов'язковий процес кожного тижня?
Це відбувалося кожної неділі.
That's funny, Billy.
Кумедно, Біллі, я цього не чула.
Brother, and then, you know, we just fine everything fine.
А вже ж, а після цього ми примирялися, і все було гаразд.
We love to make up. And now I'm going to tell you about how I was, but I'm going to go way back.
Ми надолужували згаяне. А зараз я розповім вам, як я навчилася любити.
That was in Collinsville in 1960s and 70s.
Але для цього мені потрібно повернутися назад.
Now I'm going to go back to early 60s and late 50s back in Illinois.
Це відбувалося в Колінзвілі в 60-х-70-х роках. Зараз я звернуся до початку 60-х, кінця 50-х, коли ми були в Іллінойсі.
We lived in Illinois.
So we just had two little children then.
Ми жили в Іллінойсі. У той час у нас було лише двоє дітей.
I remember this so vividly. We had Shelley, and then 15 months later we had Terry, little boy.
І я дуже добре пам'ятаю це. У нас народилася Шеллі, а через 15 місяців народився Террі, маленький хлопчик.
And
І я дуже хотіла, щоб Кен був схожий на тих чоловіків, яких я бачила у мильних операх.
I wanted Kent to be like these guys that I saw on the soap opera, which we watched together every noon when he came home, as the world turns.
Ми разом оглядали їх опівдні, коли він приходив додому. Як крутиться світ?
And,
Знаєш, ті чоловіки приносили жінкам цукерки, приносили їм троянди.
those men were bringing those women candy, and they were bringing them roses.
І не мало значення, що це вже їхня п'ята любовна інтрига за останній рік.
Now, never mind that this is their fifth affair in the past year.
Вони залицялися до цих жінок.
Так.
But they just wooing those women, you know.
І я хотіла, щоб до мене ставились так само.
And so I wanted to be And Kent was so faithful.
Кен був таким вірним. Все своє життя він був вірним.
All of his life he was faithful. He never looked women.
Він жодного разу не подивився на інших жінок.
He never gave the slightest incident of anything when he just loved me.
Він ніколи не подав і найменшого натяку на подібні речі. Він просто любив мене.
And we loved each other. We never thought about divorcing.
Ми любили один одного. І ми ніколи не думали про розлучення.
But we had drama.
Ніколи.
<laughs> The drama was one-sided.
Але в нас відбувалися драми. І ці драми, як правило, були односторонніми, з мого боку.
I was a drama queen. And so I decided that he didn't pay enough attention to my birthday.
Я була королевою драм. Тож я вирішила, що він не звертав достатньо уваги на мої дні народження.
О, це досить таки серйозно.
Yeah, it was bad. And so
Так, це погано. І я починала готуватися до цього ще з нашої річниці, тому що він ніколи не пам'ятав про нашу річницю.
I would start building up a case on our anniversary because he never remembered our anniversary. And then my birthday was just a few weeks after that.
А мій день народження був всього лише через кілька тижнів.
So I'd start building up ahead of steam.
Тож я починала накопичувати пару.
Now Kent, he was such a good man.
І Кен був дуже хорошим чоловіком. Він віддавав мені всю свою зарплату. На, бери.
And he would just give me all of his paycheck.
У нас було двоє малих дітей, і вони обидвоє були ще в пелюшках.
And we had those two little kids, and they were both in diapers.
Ми жили в квартирі, прибудованій до багатоквартирного будинку.
And we lived in a mansion that had been made over to an apartment house.
Ми були на самій горі, і там не можна було прати, розумієш?
And it didn't have, we were way up in the top <laughs> part of it, and it didn't have anything to wash, you know.
Тож ми жили з двома малими дітьми на третьому поверсі, на який потрібно було виходити сходами.
So we had these two little kids up on the third floor, which you had to climb.
І щоразу, коли він приходив додому, я зустрічала його з простирадлом, в якому були зав'язані всі ці пелюшки.
And every evening when he came in, I met him with a sheet tied up with these diapers.
Слід пам'ятати, це було ще до існування памперсів.
Remember, it was before Pampers. Oh, mercy. And you remember
О, Боже мій.
І їх потрібно було замочувати у відрі для пелюшок.
we had to put them in a diaper pail, and they stank.
Так, це було огидно.
Oh, And then you wrap them up in this thing.
І потім вони там смерділи. А вже ж, а потім я загортала їх у простирадло.
So I met him at the door, not with a supper, diapers.
Тож я зустрічала його біля дверей не з вечерею, а з пелюшками.
And then he would go, because we only had one car, he would go, you know, to the...
І оскільки в нас була лише одна машина, він був змушений їхати у пральню.
He was a good man.
О, він був хорошим чоловіком.
Він був хорошим чоловіком, тож він їхав у пральню і прав там пелюшки, повертався з ними назад.
He would go to the laundromat and do those diapers, bring them back up those three steps, and then I'd have his supper ready time, and then after supper, we would sit there on the floor and fold them.
І на той час вечеря вже була готова. А після вечері ми сідали на підлогу і складали пелюшки. Тобто він був хорошим чоловіком.
So he was a good man.
Це дуже романтично.
Not so romantic, but it is true love.
Не дуже, але це і є справжня любов. Але справа в тому, що
But the thing about it was, I wanted it to
Так.
я хотіла, щоб все було романтично.
be romantic. Mm-hmm.
Тож коли надходив мій день народження,
So came my birthday,
Тобі все було мало.
я вже накопичувала пару.
and I already been building up steam.
Я пам'ятаю це так, наче це було лише вчора.
I remember this just like it was yesterday. And We lived in the same town we worked.
І ми жили у тому ж місці, де він працював.
So I made his breakfast.
Тож я готувала йому сніданок.
I slammed it down. This is a Bible
І різко ставила тарілку на стіл.
I slammed it down on the table.
Я різко ставила тарілку на стіл.
He's a Cherokee, you know.
Він Черокі.
They don't have to be.
Ти знаєш, вони залишаються незворушні.
And so they're supposed to, they just
Стойки.
Вони повинні бути такими.
slam it. Then I'd turn around and sassy out to the bedroom.
Але як би там не було, після цього я розверталася і гордо йшла в спальню.
He came in at noon, and it's my birthday, December 6th, same as Ken's.
Я не снідала разом з ним. Він приходив опівдні. Це день мого народження, 6 грудня, як і у Кеннета.
And I have got his meal on the table, but I'm in the bedroom with my shades drawn in a dark room, and I'm in there crying.
Його обід вже чекає його на столі, а я у спальні з закритими шторами. І я там плачу та ридаю.
Oh, Ken doesn't love me.
О, Кен не любить мене, він мене не любить.
He doesn't love me.
Якби він мене любив, він би пам'ятав про мій день народження.
If he loved me, he would remember my birthday, but he doesn't love me at all.
Але він зовсім мене не любить.
So in the evening time, I remember he came home that day.
І увечері я пам'ятаю, як він приходив додому того дня.
There was no food on the table. I'm in the bedroom.
На столі не було жодної їжі.
Eyes puffed up, crying hard out.
Я у спальні, очі запухли, я гірко плачу.
He opens the door.
Він відчиняє двері.
What's the matter with you? Is it your birthday or something?
Що з тобою сталося? Сьогодні твій день народження чи що?
And then he always said the same thing every year.
І він завжди говорив одне й те саме щороку.
I thought it was December 6th.
Я думав, твій день народження 8 грудня.
I'm quite sure he got himself all mixed up already, you know.
Тепер я думаю, що він справді плутав дні.
So then this was the way I was.
Але ось якою я була.
Ти готувалася до цього щороку.
Every year. It was just like on Sunday.
Щороку. Процес нагадував те, що відбувалося в неділю.
We went through this.
Ми проходили через ці кроки.
So I went to work for Brother Hagin. I got baptized in the Holy Ghost in 1967.
Але я почала працювати в брата Хейгіна. Я була хрещена в Дусі Святому в 1967 році, почала працювати у брата Хейгіна в 1970-му.
Went to work for Brother Hagin in 1970. And I became the editor of publications.
Я стала редактором.
And Brother Hagin is going to do, he wants to do some writing on love, divine love, how to walk in love.
І брат Хейгін хотів видати певні матеріали про любов, божественну любов, як жити у любові. Я була впевнена, що
Well, I was sure that you were an authority.
Ти маєш в цьому питанні авторитет.
I knew how to do it. I'm quite well qualified to write the book.
я знаю, як це робити. І я цілком придатна, щоб написати цю книгу.
So I took my notepad, and I go to the meeting.
Тож я взяла свій блокнот і пішла на служіння.
And Brother Hagin is up there, and he says, I'm going to teach you today on divine love.
Брат Хейгін стояв на сцені і говорив: «Сьогодні я навчатиму вас про божественну любов.
This is not natural human love.
Вона не схожа на природну людську любов.
Natural human love can be selfish.
Природна любов людини може бути егоїстичною.
He said, this divine love, two people, two married people walking in divine love are never going to divorce.
А ця божественна любов, коли двоє одружених людей живуть у божественній любові, вони ніколи не будуть вимагати розлучення.
He said, now Christians are going to divorce, but not walking in divine love.
Але християни розлучаються, тому що не ходять у божественній любові.
And this is not natural human love. Natural human love, they think their baby's the greatest.
Вона не схожа на природну любов людини.
My baby's the greatest. Even mother's love.
Природна людська любов вважатиме, що їхні діти найкращі, навіть любов матері, моя дитина найкраща.
No girl's good enough for my son. Things like that. But this is the God kind.
Яка дівчина може дорівняти моєму синові?
And he said, I'm going to teach you how to walk in it.
Знаєте, і інші схожі речі. Він сказав, це Божий вид любові, і я навчу вас, як жити у ній.
Well, I'll just share again how he taught it. And he began by telling us that the love of God was shed abroad in our hearts by the Holy Ghost.
Я розповім вам, як він навчав нас. Він почав з того, що сказав, Божа любов вилилася в наші серця Духом Святим.
Romans 5:5. That when you got born again, the love of God got shed abroad in your heart.
Послання до Римлян 5:5, коли ви народжені згори. Божа любов вилита у ваше серце.
And then after that, you are to walk in that kind of love.
І після цього ви повинні жити у цій любові. Ви повинні дозволяти їй керувати вами.
You are to let that dominate you. And he said, I'm going to teach you how.
І він сказав, я навчу вас, як це робити.
Number one, you have to be born again to walk in love.
По-перше, для того, щоб жити у цій любові, ви повинні бути народжені згори.
You can start writing on your paper. Number one, be born again.
Ви можете занотувати це.
Because nobody's able to do this kind of love without being born again.
По-перше, бути народженим згори, тому що ніхто не може любити цією любов'ю, не бувши народженим згори.
You're born of the Spirit. And Brother Hagin said this.
Ви народжені від Духа.
I'm reading from his book that you're going to get this afternoon.
І брат Хейгін сказав так. Я зачитаю вам уривок з його книги.
We know that we have passed from death unto life because we love the brethren.
Ми знаємо, що ми перейшли від смерті у життя, тому що любимо братів.
That's the evidence of the new birth. You have the love of God in you.
Це доказ нового народження.
That's 1 John 3:14.
Ви маєте в собі любов Божу.
And then Brother Hagin said, in the new birth, we are born of the Spirit of God, and that's when the love of God comes into our hearts.
Це перше послання Івана 3,14. А після цього брат Хейгін сказав, коли ми народилися згори, ми народжені від Божого Духа, і саме тоді любов Божа входить в наші серця.
When we were born again spiritually, we partake of God's life and God's love.
Коли ми були народжені згори духовно, ми беремо участь у Божому житті і в Божій любові.
Eternal life is the life of God imparted into our spirit. When we are born of God, we partake of God's nature.
Вічне життя – то життя Боже, вкладене в наш дух.
God's nature is life and love.
Коли ми народжені від Бога, ми беремо участь у Божій природі.
At our new birth, the love of God is shed abroad in our hearts when we receive eternal life.
Божа природа – то життя і любов. Під час нового народження любов Божа виливається у наші серця, коли ми приймаємо вічне життя.
Not in your head, not in your mind, will, and emotions, not in your body, in your heart, in your spirit.
Не у вашій голові, не у вашому розумі, волі та емоціях, не у вашому тілі, а у вашому серці, у вашому дусі.
And then he read to us Romans 5:5, the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost.
Після цього він прочитав нам послання до Римлян 5.5. Любов Божа влилась в серця наші Духом Святим, даним нам.
So I just, if I were going to tell you how to walk in love, and I think you need to know how to, I would say number one on your paper, be born again.
І якби я мала розповісти вам, як ходити в любові, а я думаю, вам потрібно знати це, я би сказала записати на папері, по-перше, таке: будьте народжені згори.
Number two, know Romans 5:5. The love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost.
По-друге, знайте написане у посланні до Римлян 5.5.
And then I would say to you, number three, buy an Amplified Bible.
Любов Божа вилилась в наші серця Духом Святим.
Or make a copy of your friend's Amplified Bible, 1 Corinthians 13:4-8.
А після цього я би сказала вам третій пункт. Придбайте розширений переклад Біблії або скористайтесь Біблією друзів і зробіть копію написаного у посланні до Коринтян 13.4-8.
Brother Hagin said to us, here is how divine love operates. It doesn't operate how you think it's supposed to operate, or your mother, or your father, or your preacher.
Брат Хейгін сказав нам, ось як діє божественна любов. Вона не діє так, як вона повинна діяти на вашу думку чи думку вашої матері, батька чи
It operates like God says it operates.
Так.
проповідника.
And he said, if you're not doing this, what it says right here, because this is the explanation of love, then you're outside of love.
Вона діє так, як Бог говорить. І він сказав, якщо ви не виконуєте того, що сказано тут, тому що це широкий опис любові, тоді ви за межами любові.
And if you take a step out of love,
А якщо ви робите крок і виходите з любові, це крок до гріха.
wow. So he said, this is your love gauge.
Отак. Він сказав, це ваш шаблон любові.
In love or not.
За його допомогою ви дізнаєтеся, чи ви ходите в любові чи ні.
So he took the Amplified Bible and he started with verse 4.
Тож він взяв розширений переклад Біблії і почав з 4-го вірша.
Love endures long and is patient and kind.
Любов терпить довго, вона терпляча і добра.
He said, now natural human love can endure long, but it's not patient and kind.
Він сказав, природна любов людини може зносити щось довго, але вона не є терплячою і доброю.
It wants everybody to know how it suffers.
Вона хоче, аби всі знали, як вона страждає.
You don't know how long I put up with this old deal.
Ви просто не знаєте, як довго я вже терплю цього старого.
I'm good to Mama. I'm the only child that's good to Mama.
Я добрий до мами, я єдина дитина, яка добра до мами.
All the rest of the children, they don't take care of Mama.
Всі інші не дбають про маму.
See, you're enduring long, but you're not patient and kind about it.
Бачите, ви терпите довго, але ви не є терплячі й добрі в цьому.
The God kind of love can endure long and is patient and kind.
Божа любов може терпіти довго і бути терплячою і доброю.
Love never is envious or boils over with jealousy.
Любов ніколи не заздрить і не закипає від ревнощів. Я ніколи не була ревнивою чи заздрісною.
Well, I never have been a jealous person. I'm always glad when people
Я завжди рада, коли люди отримують благословення, тож я подумала,
Boy, you're doing great.
Що в тебе все в порядку, чи не так?
Pretty well, you know.
досить таки непогано.
Then love is not boastful or vainglorious, does not display itself haughtily.
Далі. Любов не хвалькувата і не марнославна, не поводиться пихато.
Probably I was missing there, but at least I didn't realize it.
Можливо, тут мені бракувало чогось, але я цього принаймні не усвідомлювала.
Love is not conceited or inflated with pride.
Любов не є зарозуміла і не бундючна від гордості.
It is not rude, does not act unbecomingly.
Вона не груба, вона не поводиться непристойно.
So far, so good.
Поки все йде добре.
And then Brother Hagin read this.
І далі брат Хейгін читає таке.
He said, now here's the love gauge.
Ось цей критерій любові, ось цей термометр, ось те, за допомогою чого ви справді дізнаєтеся, чи ви живете в любові, чи ні.
Here's the thermometer. Here's where you're really going to find out if you're walking in love or not. Love does not insist on its own rights or its own way, for, I really didn't have to do that all the time, for it is not self-seeking.
Любов не наполягає на своїх правах чи на своєму, бо мені справді не потрібно було робити це постійно, бо вона не шукає свого.
Now here's one that got me. It is not touchy or fretful or resentful.
А от і те, що мене пройняло. Вона не ображається, не дратується і не обурюється.
It takes no account of the evil done to it.
Вона не враховує зла,
Слава Богу.
It pays no attention to a suffered wrong.
вчиненого їй. Вона не звертає уваги на кривду.
I dropped my pen. What?
Тут я впустила свою ручку.
What's wrong with touchy?
Що?
What's wrong?
А що неправильного в образах?
My grandmother, my beloved Nazarene Holiness grandmother was touchy, and all of her sisters.
Що тут поганого? Моя бабуся, моя улюблена свята бабуся була дуже вразлива.
And my mother's touchy. It runs in our family to be touchy.
Всі її сестри, всі сестри моєї матері ображалися.
And
Це риса, яка передається в нашій сім'ї.
what does it mean? It takes no account of the evil done to it. How are you going to help people out if you don't take account of the evil that they have done to you?
І що це означає? Вона не враховує зла, вчиненого їй. Як же ви тоді будете виправляти людей, якщо не будете враховувати зло, яке вони вам вчинили?
They just not remember your birthday. So I started listening to Brother Hagin, and the more he talked, the more convicted I became.
Наприклад, не пам'ятали про ваш день народження. Тож я почала уважніше прислухатися до брата Хейгіна, і що більше він говорив, то більше докорів я відчувала.
And I saw myself. I kept good records for years.
І я побачила себе збоку. Я роками зберігала образи.
Ken Brim, you did that 5 years ago.
Кене Брім, ти зробив це 5 років тому.
Now you've done it again.
Тепер ти зробив це знову. Я побачила, що це серйозно.
So I saw, and I was in a mess.
Як же моя віра буде працювати? А я ж вчуся віри від брата Хейгіна.
And how's my faith going to work? I got to learn about faith from Brother Hagin.
Вона не буде працювати, поки я не навчуся ходити в любові, а мені потрібно, щоб моя віра працювала.
It's not going to work unless I learn to walk in love. And I need my faith to work. You're going to have to do I got to do something.
Тобі доведеться зробити щось.
So Brother Hagin said, here's what you do.
Мені доведеться щось зробити. Тож брат Хейгін сказав, ось що вам робити.
You buy 3 by 5 cards, those little index cards, and you write on them the verse that is your trouble.
Придбайте собі невеликі картки, невеличкі стікери і напишіть на них те місце, яке вказує на вашу найбільшу проблему.
Now, I knew which one to write. So I got 3 by 5 and I wrote, love is not touchy or fretful or resentful.
Я знала, що мені написати. Тож я взяла ці картки і написала: «Любов не ображається, не дратується і не обурюється.
It takes no account of the evil done to it.
Вона не зараховує зла, вчиненого їй, не звертає уваги на кривду».
Pays no attention to the suffered wrong. I wrote that on several cards.
Я написала це на кількох картках.
He said, now put that in places of attack where your love is attacked.
Він сказав: прикріпіть їх у тих місцях, де ваша любов може зазнати атаки.
I placed one on my pull-out stencil at work.
Одну з них я прикріпила на своїй дошці для стенографування на роботі.
That's quite a story.
Це зовсім інша історія.
And then, but the main one where I got my conquering was in my kitchen.
Але основним місцем битви була моя кухня.
We had an old house.
У нас був старий будинок, де була велика сільська кухня.
And I put it on my cabinet because it was there that I knew.
І я прикріпила її на дверцятах до шафки, тому що саме там я зазнавала атаки. І я пригадую певні атаки.
And Kent, I can remember specific attack.
Одного вечора Кен прийшов і сказав: «О, чудово!
Kent came in one night and he said, oh, good, on the pot of soup on the stove.
На плиті стояла каструля з супом. Суп!» Він підійшов туди і спробував трохи супу.
Soup. And he went over there and got himself soup out.
Я не любила, коли він робив це перед вечерею, однак він на це не зважав, і він спробував трохи супу.
I didn't like him to do but he didn't really know. And he got himself some soup. And then he looked up at me and he said, what did you put in this soup anyway?
Тоді подивився на мене і сказав: «Що ти сюди поклала?»
I wanted But I went over to the cabinet.
Я хотіла йому відповісти, але я відразу ж підійшла до дверцят шафи. Любов не ображається, не дратується і не обурюється, не звертає уваги.
See,
Розумієте, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І коли ви читаєте Слово, воно збільшує вашу віру.
Так.
Тож я обернулася вже в хорошому настрої і сказала йому, що я поклала в цей суп. Тоді він спробував його ще раз. Контрнаступ. Він сказав: я хотів би, щоб ти зателефонувала моїй мамі і запитала у неї, що вона кладе в суп.
Це була остання крапля.
Моя плоть хотіла сказати: а чому би тобі не піти до своєї мами і не попросити її приготувати тобі суп? Але я знову повернулася до дверцят, відкрила шафу. Любов не ображається, не дратується і не обурюється, не звертає уваги на кривду. І я отримала перемогу. Він так і не дізнався, він нічого про це не дізнався. Був інший випадок. У цьому випадку він увійшов задніми дверима. Була холодна ніч. Я приготувала чілі. І в нас не було крекерів. У мене не було часу придбати крекери, тож я приготувала йому цілу сковорідку кукурудзяного хліба. Він був ще гарячий, підрум'янений. Мені потрібно було викладати на біблійній школі для Біллі Джо, тож у мене не було часу придбати крекери. Тож я приготувала йому чілі. І йому завжди подобався мій чілі. Він говорив, що я готувала краще чілі, ніж його мама. Отже, запевняю тебе.
Це допомогло.
Отже, він увійшов, налив собі тарілку чілі і сказав: а де крекери? І я відповіла: о, любий, у нас немає крекерів, але я приготувала тобі гарячий кукурудзяний хліб. Спеціально виставила час, щоб він був ще гарячий до твого приходу. І він відповів: ну не знаю, щось мені не хочеться кукурудзяного хліба. Що? Як комусь могло не хотітися гарячого кукурудзяного хліба? Про що ти говориш? Однак я не сказала цього вголос, це лише хотіла зробити моя плоть. Але я не підкорилася моїй плоті, я підійшла до дверцят. Любов не ображається, не дратується і не обурюється. І цього разу Бог дозволив мені відчути цю божественну любов. Вона почала підніматися в мене всередині. Вона була схожа на гарячу вулканічну лаву, яка виливалася з мене, через мої руки, через мої ноги. Я подивилася на Кена, що стояв біля плити, і мене переповнило бажання придбати цьому чоловікові крекери. Воно просто переповнювало мене. І я сказала: добре, Кене, я поїду в магазин і придбаю для тебе крекери. І він відповів: о, так, і, до речі, у нас закінчилася кава. І він не підозрював, що відбувалося в мене всередині. Я сіла в машину, поїхала в центр нашого містечка. І там на вікні магазину висіла вивіска, що два продукти, по суті, даруються, щоб привабити вас до магазину. Їх продавали за ціною нижче собівартості. Це були крекери і кава. І я сприйняла це як знак від Бога, але я навчилася, як жити в любові. І вам доведеться робити це за допомогою слова. Беріть це слово. Воно говорить, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
Так.
І якщо ви вірите йому у своєму серці і говорите його своїми устами, тоді ваша внутрішня людина буде керувати вами. І саме в вашій внутрішній людині є любов. І ви можете зробити те саме.
Так.
Взяти розширений переклад Біблії, невеликі картки, і ви можете ходити в любові, і ваша віра спрацює.
Цей шлюб можна врятувати за допомогою Писання.
Цей шлюб можна врятувати.
Алілуя!
Слава Богу!
Це дуже добре, Біллі. Дуже тобі дякую. Я переконана, що сьогодні ти підбадьорила багатьох жінок. Ми з Біллі зараз повернемось.
Я хотіла би зачитати вам уривок із книги брата Хейгіна. Він пише: «Любов виявляється у словах та діях.
So you're going to have to act like you love because you really do.
Тому вам доведеться діяти так, наче ви любите, тому що це справді так.
You see, walking in love means acting in love, because the God kind of love is not just a feeling.
Жити в любові означає діяти в любові, тому що Божий вид любові – це не просто відчуття, це рішення, це дія.
It's a decision. It's an action. You've got to demonstrate that love.
Ви повинні демонструвати цю любов.
You can keep the love of God that is shed abroad in your heart captive and shut up in your heart by giving it no expression.
Ви можете полонити любов Божу, яка вилилась в ваше серце, закрити її у своєму серці і не дати їй виходу.
How do you let the love of God out of your heart so you can express it?
Як ви вивільняєте Божу любов зі свого серця, щоб виражати її?
You let it out in action.
Ви вивільняєте її діями, ви вивільняєте її словами.
You let it out in words. You know, I was just thinking about one of the ways that God so loved the world, he took action.
Я саме думала про це. Бог так полюбив світ, що Він зробив учинок.
What did he do?
Що Він зробив?
He gave.
Так, він дав.
Він дав.
Так.
Love gives.
Любов дає.
And one of the ways you can start today to release the love in your heart toward God, because you see that he's maybe dealt with you today, and you want to release your love and you want to seal it, then you give an offering.
І є один спосіб, яким ви можете почати сьогодні ж вивільняти любов у своєму серці до Бога. Якщо ви бачите, що, можливо, Він попрацював сьогодні над вами, і ви хочете вивільнити свою любов, ви хочете запечатати її, в такому випадку принесіть йому пожертвування.
And the Bible says here, men receive tithes, but there he receives.
Біблія говорить, тут людина приймає десятини і пожертвування, а там приймає їх Бог.
So right there, wherever you are, you can
Отже, де б ви не були,
Дякуємо, Господи.
give to him straight to heaven.
ви можете дати йому безпосередньо у небо, а потім ви можете передати ці гроші через цей канал.
And then you can just pass it through this channel right here.
Але зробіть це сьогодні, тому що ви любите його, тому що ви хочете виявити цю любов.
But give today because you love him and because you want to express that love.
Просто скажіть: «О Господи, я так люблю Тебе».
Так.
І я не знаю, що ви маєте. Я пам'ятаю бабусю Марту. Іноді у неї не було навіть ґудзика чи 10 центів.
Бабуся Марта.
Але скільки би у вас не було, якщо ви дасте це йому сьогодні і скажете: «Господи, я люблю Тебе, і я знаю, що любов Божа вилилася в моє серце, і Ти є любов, і я даю це Тобі. І це пожертвування запечатує те, що я буду довіряти Тобі, що я можу жити в любові, щоб моя віра працювала».
Хвала Богу. Амінь.
Слава Господу!
Господи, ми приймаємо їх. Ми дякуємо Тобі за благословення, яке перебуває на людях. Дякуємо Тобі за велике примноження для людей, які сіють сьогодні в тілі Христа. Ми дякуємо Тобі, ми прославляємо Тебе. Ми поклоняємося Тобі нашими десятинами і пожертвуваннями. І ми очікуємо приймати в ім'я Ісуса.
Хвала Господу!
Алілуя! Будьте частиною хорошої церкви. Ми з Біллі ще повернемося на ці передачі, але не наступного тижня. А ви залишайтеся в любові і напишіть нам. Обов'язково напишіть Біллі. Спілкуйтеся з нею. Розкажіть їй про те, що відбувається в вашому житті. Вона зацікавлена. І ми зацікавлені. Якщо у вас є молитовні потреби, повідомте їх нам. А також заходьте на наш сайт в інтернеті за адресою kcm.org.ua. Це Глорія Коупленд і Біллі Брім нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь!